Добрий день, дорогі друзі! Вітаю вас на каналі Дім та присадибна ділянка. Ми з вами знаходимося на малиннику. Тут посаджена у нас ремонтантна малина. Сорт малини «Серпневе диво». Ми даним сортом задоволені. Він у нас багато років, ягоди смачні, солодкі. І сьогодні ми в даному відео поговоримо, які ж фактори впливають на розмір ягід, які фактори впливають, щоб наша малина була смачна і солодка. А цих факторів у нас 5. Насамперед впливає це обрізка, полив, обробка малини від шкідників та хвороб. Обов'язково дуже важливий фактор підживлення малини. Ми зупинимося, які проводити підживлення і коли, для того, щоб дійсно мати смачну і велику ягоду. І, звичайно, мульчування або рихлення ґрунту, де росте малина. Друзі, перший фактор – це обрізка. Як ви бачите, в нас малина обрізана двома способами. Ось лише посходили пагони малини. Так як це ремонтантна малина, її можна обрізати або в листопаді місяці до настання морозів, або ранесенько навесні. В цьому році так сталося, що ми обрізали ранньою весною, і вже ви бачите, скільки в нас пагонів, ми вже їх і проріджували, і вони знову далі ростуть. Маленькі появляються так, як з кореневої системи пускають порость. І завдання наше, щоб кущі не загущувались і не слабшали через брак поживних речовин. Під час вегетації періодично ми видаляємо оцю молоду поросль. Другий спосіб обрізки – це коли ми залишаємо пагони, які нам плодоносили в минулому році. І ми їх навесні обрізаємо на 10, 15, 20 сантиметрів. Це дасть змогу утворювати бокові пагони і такі вже, бачите, наша вже малина, вона вже викидає оця вже на цвіт, і скоро ми в червні місяці будемо вже мати урожай. Оця малина нам дасть два урожаї. Урожай буде на пагонах минулого року і урожай буде на пагонах, які ось показуються вже як на і всій ділянці. В цьому, друзі, є і особливість ремонтантної малини, що вона дає урожай на пагонах цього року. На цих молоденьких пагонах ми отримаємо урожай уже в кінці липня, в серпні місяці, буде плодоносити до морозів. І якщо ми залишимо її ось так, пагони ще минулого року, то на цих пагонах вона дає урожай вже в червні. Бачите, вже вона повністю збирається квітувати. І так як це ремонтантна малина, то ви бачите, що ростуть тільки одні пагони, самої малини нема, адже ми їх скосили Можна зрізати, обрізати і скосити ще осінню. І ви бачите, що залишилися в нас лише отакі пеньочки. Вони десь сантиметр, можливо, два всього-навсього від землі. Весняний догляд заключається ще й тому, щоб ці пагони провести до порядку, залишити їх на квадратний метр не більше як 15-16 таких самих сильних пагонів, то вже першу цю роботу ми зробили. Ми вже залишили, ви подивіться, які вже в нас є великі пагони. Ми, звичайно, десь через тиждень самі маленькі пагони ще раз заберемо і дамо силу і волю даним пагонам рости і розвиватися. Щоб ми мали урожай малини, нам потрібно слідкувати за поливом. Якщо в нас снігу не було, то, звичайно, нам потрібно полити через те, що полив відіграє одну із самих важливих таких елементів у догляді за малиною і вирощуванням малини. Через те, що коренева система малини знаходиться на глибині 15-30 сантиметрів. І полив, якщо здійснювати, то він має бути дуже такий великий полив, має поливатися 30-40 літрів на квадратний метр площі, для того, щоб вглиб пройшла волога не менше на 40 сантиметрів. Тоді наша коренева система дійсно буде полита. І ми за цим поливом маємо слідкувати постійно, не давати змоги пересихати нашій кореневій системі. Звичайно, ми регулюємо ці поливи погодою. Коли йдуть дощі, то, звичайно, і поливати так обільно не потрібно. Особливо наша малина потребує поливу перед цвітінням і період плодоношення. Якщо йде саме плодоношення, то не дуже бажано поливати, щоб ця ягода не була перенасичена вологою. Але потрібно вибрати такий момент, щоб саме перед плодоношенням ми змогли так обільно-обільно полити ґрунт. Третім важливим фактором по догляду за малиною являється обробка малини від шкідників та хвороб. Що ми повинні зробити? Можна обробити 3% розчином мідного купоросу або можна бордовською рідиною оприскувати і землю, і самі стебла малини. Це ми зробили. Важливий такий важіль в догляді за малиною – підживлення. Воно відіграє дуже велику роль. І особливо, коли кущі малини ваші вже висаджені більше як 3 роки назад, то дійсно потребує малина постійного підживлення. Що ми робимо? З ранньої весни до періоду цвітіння малина потребує азотного добрива. Так що ми з самої ранньої весни підживлюємо малину аміачною селітрою з розрахунку 20-30 грам на квадратний метр. Якщо ви будете на зволожений ґрунт проливати, а так дуже гарно усвоюється мінеральне добриво, 2-3 ложки на 10-літрове відро сипете аміачної селітри і поливаєте під кожний кущик. Якщо у вас немає аміачної селітри, то може підійти нітроамофоска. Звичайно, краще її застосовувати Перед цвітінням в неї є в рівних долях і азот, і фосфор, і калій. Фосфор і калій край вже потрібний період бутонізації, цвітіння, плодоношення. На дворі вже тепліше, тепліша погода, є змоги зробити зелене добриво, зібрати кропиву, кульбабабу, різнотрав'я і зробити настої зелені. То дуже любить і дуже гарно відгукується, що полуниця, що малина на підживлення настоями зеленого добрива. Настої курячого посліду, настої коров'яка, це все, де великий склад є азоту і також інших макро- і мікроелементів. Якщо починається період цвітіння, то перед цим періодом цвітіння і в самий період цвітіння і плодоношення дуже добре зробити настій деревного попелу. Адже там є і калій, і фосфор, і кальцій, і який дає рослині міцність і дає змогу більше утворювати суцвіть і більше утворювати плодів, і рослина робиться міцна, більше плодоносить. Якщо використовувати настій деревного попелу, то самі ягоди робляться солодші і смачніші. Як ми робимо настій деревного попелу, скажу в двох словах. Один стакан деревного попелу ми настаюємо двоє-троє суток на 10 літрах води. Потім, постійно переколочуючи, потім ми поливаємо не менше 3 літри на кущ, бо кущі ж у нас, ви бачите, великі. І, звичайно, всі підживлення робляться на мокру землю. Також дуже гарне підживлення, де реагує дуже добре малина на нього. Це на 10 літрів теплої води, пів кілограма деревного попелу, 100 грам цукру, 2 столових ложки дріжджів. Це дві пачечки вийде, бо одна столова ложка має десь 10-11 грам. То 2 столових ложки сухих дріжджів, перемішати це все, настоятись не менше добу. І це буде як маточний розчин. А тоді ми беремо 1 літру цього маточного розчину на 10 літрів теплої води і поливати. Таке зробимо підживлення тоді, коли вже встановиться тепла погода, бо дріжджі, ви розумієте, працюють на теплий ґрунт. Це вже буде якраз період плодоношення, і як зробити таке підживлення, то дійсно ми отримаємо солодку смачну ягоду. І останній дуже відповідальний фактор по догляду за малиною – це мульчування малини. Що робить мульчування? Через те, що коренева система малинника розташована поверхнево, то кущам загрожують і поворотні заморозки, і також мульчування допомагає утримувати вологу і поліпшує водно-повітряний баланс.
Але, друзі, якщо ми не маємо змоги проводити мульчування, наприклад, ми постійно боремось із слизнями, то ми не мульчуємо малину, то проводимо постійно розпушування ґрунту. Це покращує доступ кисню до кореневої системи рослини і краще утримує вологу. Ось, друзі, в даному відео я ознайомила вас із 5 правилами догляду за малиною, які необхідно постійно здійснювати з метою отримання кращого урожаю. А я вам бажаю, щоб люба праця, яку ви здійснювали, приносила вам тільки радість і задоволення. Головне в нашій Україні миру, нам усім здоров'я і гарних урожаїв. До побачення, до нових зустрічей!